Я знав, що вже м- скоро фільм має бути по першій книжці, і знав, що ще нема, ну, не, не тільки українська, а немає російського перекладу. І в мене тоді зразу ідея фікс, якщо я швидко і якісно перекладу, і вийде українською мовою Гаррі Поттер, а ще не буде російського перекладу, вийде фільм, діти подивляться фільм, кинуться шукати книжку. Російської мови нема, а є українською. І діти навіть там Херсон, Миколаїв, Одеса, Севастополь почнуть читати хочеш, не хочеш українською. І якщо то буде гарний переклад, вони захопляться і перейдуть на українську мову. І так чарівник Гаррі Поттер українізує всю Україну від Севастополя до Ужгорода. Коли вже переклав ту першу книжку, я спочатку звернувся, власне, до Володимира Дмитерка, до видавництва «Класика». А він що за книжка? Ну, я кажу, дитяча, і ми дитяче не видаємо. Я кажу, слухай, то буде популярно, і фінансово то буде, то буде люкс. Ні-ні. Згадав, ож, Іван Малкович, дитяче видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га», мій давній колега, все, я до Івана дзвоню. Іване, що? Я тут переклав книжку, він зразу, що ти? Яку ти, слухай, не... Він знав мене як музиканта, ну чого ти лізеш на всю справу? Ти собі грай на гітарі, чи яке переклад? Та слухай, та, та, та подивись, то, то цікава книжка, про що? Та хлопець, чарівник, я християнин, ніяких чари, мари, ні, ні, я то не буду. Тобто рік пішло на те, щоб переконати. Інтернету не було тоді ще, ніхто не чув, що за Гаррі Поттер, що Джоан Ролінг. Ну, нарешті Іван змилився, сказав, ну давай, привези, подивлюсь. Рік минув на переконання видавця, а потім треба ж ще було дозвіл отримати від літературних агентів Джоан Ролінг. А як його отримати, якщо видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га» тоді навіть не мало свого сайту? Як їм довести, що то щось солідне? Ну тут трошки допомогла моя дружина, бо вона юристка, вона з ними листування то вела. Ми їх переконали, але ще рік було втрачено. Тобто я втратив два роки. І, і вже вийшли перші книжки російською мовою, тому мені вдалося мою ідею повністю втілити, щоб українізація була цілковита. Але частково, бо вже десь від четвертої книжки до останньої ми вже випереджали набагато місяців росіян, тільки для того мені доводилось працювати по двадцять дві години на добу протягом <laughs> місяця-півтора, щоб встигнути. Потім вже я море, море листів і я, і пан Іван Малкович отримали від дітей зі Східної України, де вони писали, чи їхні батьки писали, що наша дитина все життя російськомовно була, завдяки Гаррі Поттеру, полюбила українську мову, українську літературу і взагалі стала українкою. Наприклад, є така дівчинка з Макіївки окупованої, де вона мені колись написала, що і вона, і її сестра завдяки Гаррі Поттеру стала україномовною, полюбила українську мову, і навіть вона зараз вже працює сама перекладачкою.